Ну і обговоримо це у нашій студії з Олегом Лісним, віце-президентом аналітичного центру «Політика», який е, досліджує події внутрішньої та міжнародної політики. Е, пане Олеже, вітаю в студії. Ось це опитування, е, скажімо, е, по значущості оцих е, помилок влади.
Добрий день.
Як ви прокоментуєте?
Ну, мені видається дивним, що питання війни в будь-якому статусі, воно відійшло на друге місце. Це, мабуть, з-за того, що питання корупції зараз дуже перегрівається. Насправді, вона є, вона не мала, але України, яка воює, на другому місці будь-яка конотація війни, це, це неправильно.
Так, можливо, а ви вважаєте, що це емоційний вплив, скажімо, тому що факти корупції, чимало з них пов'язано, власне, з війною, е, корупції на, е, от, е, на замовленнях Міністерства оборони. Е, ви вважаєте, що це не емоційний вплив на ось цю першу графу?
От саме, що це емоційний вплив, а ну я скажу цинічну річ. Якщо ми не виграємо війну, то корупція нас вже буде менше всього хвилювати, тому що ми попадемо в іншу корупцію російську. Ну, це логічно, так, якщо подивитися. Тому це, це питання дуже підіграється в засобах масової інформації, в колах, які антикорупціонери, які у нас є. І вони от виставляють, що це найбільша проблема. Так, вона одна із основних. Але не можна її виставляти так вже на перше місце скрізь. От де ми не беремо, це вона, вона номер один. І я вважаю, що це от саме те, що ви сказали, емоційний вплив. Тому що ще дуже важливо, як задати запитання, і яка мета дослідження була, що ми досліджували.
Угу.
Тому я все-таки, знову ж таки, не преумоляю проблему корупції, але вона, ну скажімо так, не має бути на першому місці. Не така вона вже в нас велика, як, як здається, насправді.
А третє місце? А третє місце – відставка Залужного, вважають глядачі. Це теж емоційне.
Це теж емоційне. Це емоційне, тому що більшість українців, які потрапили в війну, вони делегували певні свої сподівання конкретній особі. На початку вони делегували, ну, прости господи, Арестовичу, да, що він нас заспокоює, потім іще комусь, а потім зрозуміло, що треба довіряти військовим. І військові, Залужний – це збірний образ, насправді, по великому рахунку, і зрозуміло, отут логіка зрозуміла, що суспільство вболівало за цей момент. Тепер ми побачимо, що буде далі. Ще буде опитування, і тоді подивимося, чи це були емоційні якісь сподівання або розчарування, так, чи це базувалося на якихось конкретних моментах, і вже які можна подивитися в короткій історії.
Хочемо з вами обговорити ще іншу тему. Україна та Греція розпочали підготовку безпекової угоди. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції з прем'єром Греції Кіріакосом Міцотакісом. Такі документи Україна вже підписала з сімома країнами – Великою Британією, Канадою, Німеччиною, Францією, Данією, Італією та Нідерландами. У цих угодах йдеться про співпрацю у військовій, економічній і гуманітарній сфері. Послухаймо заяву президента.
Я радий сказати, що ми з Грецією також почали підготовку двосторонньої угоди щодо майбутніх безпекових гарантій і щодо нашої співпраці в цьому. Я сподіваюся, що невдовзі наші команди підготують угоду для підписання. Ми маємо зафіксувати у ній досягнутий рівень співпраці та підтримки на цей рік і також на наступний.
От, пане Олеже, вже ми навели список країн, з якими підписано ці безпекові угоди. Скажіть, будь ласка, чи вони є ідентичними, чи кожна країна дає гарантії ті, які, які вона може, і які гарантії ще слід очікувати?
Я розглядаю ці угоди як комплекс, і вони є комплексом, тому що будь-які угоди, вони обговорюються до того і з партнерами також, хто чим може допомогти. Ми якщо подивимося, в кожній угоді є своя специфіка. Є специфіка, яка нам дуже подобається, яку ми можемо зразу побачити, це фінансова. Тобто ми бачимо конкретні суми. Тут, тут і тут. І можемо їм скласти і з'ясувати, що це корисно. Це якщо прикладний момент. А з іншого боку, ми дивимося, одні нам гарантують або, навіть коректніше буде, обіцяють, запевняють нас, що вони допоможуть нам еф шістнадцять, інші засобами П П О, інші флот будуть підтримувати всі десять років. І тому я вважаю, що це, ну, можна так уявити, парасолька, яка складається з сегментів. І от коли ці всі сегменти зберуться, ми отримаємо щось на кшталт НАТО без ядерної парасольки, вибачте за вираз, але знову ж мене тішить, що в більшості, якщо не помиляюсь, в німецькому кейсі там чітко не прописано, але всіх решта прописано те, що це не є замінником НАТО. Це е, угоди, які припинять свою дію в той момент, коли ми вступимо в НАТО і, е, скажімо так, попадуть в юридичний сенс е, саме цієї організації, цього альянсу. Тому, по великому рахунку, це великий шлях і це не Будапештський меморандум.
Так.
Ще одну тему маємо коротко. Сьогодні Франція збирає міністрів закордонних справ і оборони основних союзників України, а також генерального секретаря НАТО на онлайн-зустріч. Про це повідомляє американське видання The Guardian. Мета Парижа – висунути конкретні пропозиції щодо посилення підтримки Києва. На відеозустріч також запрошений глава ем зе ес України Дмитро Кулеба.
Що це у Франції відбувається, така активність приємна для нас.
Це так, і ми бачимо, що Макрон, як досвідчений політик, він вчасно перехопив ініціативу. Він на початку, він, скажімо так, для об'єктивності, він якось віддавав цю ініціативу чомусь Путіну і телефонував йому там що, щоночі і хотів щось з'ясувати, але зрозумів на певному етапі, що це не е, продуктивно. І я маю сказати, що в його позиції, на його позицію дуже вплинула українська армія, яка дала йому час на усвідомлення небезпеки з боку Росії та ухвалення відповідних своїх рішень і себе позиціонування як можливого світового лідера, тому що зараз дорослих в кімнаті немає. Дорослі займаються своїми справами. Я маю на увазі Сполучені Штати. Німеччина якось Тауруси її теж зупинили на цьому. І Франція тут може вирватися вперед, і Макрон це відчуває. Йому боятися по великому рахунку нічого.
А це тільки в нього такі амбіції? Скажімо, в інших ну, гравців з Великої Сімки таких амбіцій немає.
Ну, це Британія.
Велика Британія.
Британія з самого початку була доросла, але вона з іншої кімнати. Давайте будемо так дивитися. І це той перший прем'єр, який приїхав воюючий Київ, який обстрілювали, да? І зразу довіряли, тому що німці казали, ну ми ж через два-три дні не з вами говорити будемо. Це ж теж треба пам'ятати, але це не значить, що ми повинні постійно кидати в них каміння і казати, а пам'ятаєте, пам'ятаєте. Головне, що зараз і сьогодні. І Макрон демонструє наступне. Він коли сказав свою цю... Е- тезу про те, що можна залучити війська, всім сказали, та ні, завтра вийде якийсь речник і скаже, що Макрон думав по-іншому. А Макрон виходить і каже, ні, я за кожне слово несу відповідальність. І тепер, шановні, ми цю відповідальність будемо розділяти, тому що він розумний політик. І він каже, а тепер давайте конкретику. Є тези, п'ять країн підтримали його бажання, да? А тепер давайте це все справами. І тепер на цій відеоконференції ми розкладемо кожному е, шматок відповідальності.
Домашнє завдання, скажімо так.
Так, і, і головне за цим, щоб оці всі суперслова, суперзустрічі закінчились конкретними діями, щоб ми
Діями.
Так.
побачили це на полі бою. Тоді Макрон угу. е, може стати тим, про кого я сказав.
Так, і будемо на це сподіватися.
Дякуємо.
Дякую дуже за те, що завітали до нашої студії. Олег Лісний, віце-президент аналітичного центру «Політика», говорили на теми внутрішньої та міжнародної політики.